Усім вітання, мої дорогенькі! Кожен куточок, кожна місцина нашої країни унікальна, цікава та особливо рідна для тих, хто там народився. І так само в кожного є свої сімейні традиції та звичаї. Світле та радісне свято Великодня несе для всіх нас радість та продовження життя. Приготування кошика – це велика і відповідальна місія, яка продовжується недільним сніданком. Хочу розповісти про два його варіанти, які мені довелося зустріти. Один звичний для нас із заходу України – холодний, а інший гарячий, заправлений холодцем. Обидва неймовірно особливі, а смак важко передати словами. Повернувшись додому після освячення кошика, ми розпочинаємо готувати мішанину, або у нас кажуть святкову великодню тарілку. Це одним словом майже все те, що ми освятили. Ось такий у нас кошик на Великдень. Ми показуємо вам справді те, як ми щороку його готуємо і як він насправді виглядає без зайвих прикрас. Обов'язково у нашому кошику повинно бути одне почищене яйце. Прийшовши додому, ми його ділимо на всіх членів сім'ї одинаково. Кожен бере по кусочку і обов'язково першим його частуємо. Далі починаємо готувати наш смачний сніданок. Беремо велику тарілку. Така тарілка, у якій завжди подається на свята основна страва. У кожній сім'ї, напевно, є така. Очищаємо яйця і нарізаємо їх на четвертинки. Розкладаємо на тарілку. Це буде перший шар. Це всі ті яйця, які були в кошику та, можливо, ще додатково зварені, якщо у вас велика родина. Коли нарізали яєчка, беремо освячене масло. Знімаємо з нього усі прикраси, це гвоздика і чорний перчик. Починаємо масло накладати по всій площині. Взагалі поєднання масла та яєць дуже хороше. Якщо яйця ще теплі, це просто неймовірна смакота. Масло розтоплюється, змащує яйце і воно вже не сухе, стає вологим та легше смакує. Далі обов'язково потрібно посолити цей шар свяченою сіллю. Після чого корінь хрону натираємо за допомогою ножа ось такими рухами. Це досить цікаве натирання. Таким способом ви по-справжньому відчуєте кусочки хрону, смак та запах. Саме так вони будуть натерти досить тоненько і приємні, і не будуть твердими. Ніяким іншим способом це не можна зробити. Наприклад, якщо потерти на терці, відчувається тільки гострота, без смаку. Якщо скористатися ножем для овочів, кусочки хрону будуть набагато товстіші і не такі смачні. Тільки ножем здирається верхній тоненький шар хрону, і він якраз рівномірно віддає всю свою гостроту і смак.
Хрінь досить відчутно наповнює кухню своїм ароматом. Вдосталь натерши хрону, беремо освячений домашній сир. Нарізаємо тоненькими пластинками, кладемо на хрін, робимо шар з сиру. Це вже виглядає досить смачно та цікаво. До речі, завжди освячуємо тільки домашній сир, також це може бути ще буц. У цей день ця страва найсмачніша, вона благословенна, тому просто неймовірно смачна. Переходимо до копченого м'яса, або іншими словами будженина. Нарізаємо досить товстими кусочками, можна сказати соломкою, та розкладаємо на сир. Ковбаску заведено сюди не нарізати і так само підчеревину. Ми нарізаємо їх на окрему тарілочку і смакуємо разом з паскою. Це зв'язано з тим, що ковбасу потрібно чистити, а цей салат робиться досить скоро, так як після ранішньої літургії всі дуже-дуже голодні і, дочекавшись освячення пасок, дуже швиденько відправляються по своїх домівках, тому на чищення даної ковбаси немає часу. Розклавши гарно наші кусочки шинки, знову ж таки натираємо хрін таким же способом. Натираємо швиденько, бо всі вже чекають. А ось це наша домашня рублена ковбаска, яку ми робимо на Великдень, яка не тільки неймовірно смачна та натуральна, досить довго зберігається в холодильнику і має, як бачите, після тижня зберігання гарний вигляд. Якщо цікаво, як ми її готуємо, посилання на неї залишу в описі під відео. І тут одним, напевне, з дивних для вас моментів є те, що ми нарізаємо невеликий пучок кропиви, який ми освятили. Нарізаємо її теж дрібненько та посипаємо мішанину. Вона також дає свій приємний смак та користь вітамінів. Зазвичай кропиву наші предки вживали часто, тому що це була зелень одна з перших, яку можна було вживати після зими, а зими колись були суворіші. Ось така, одним словом, цікава та неймовірно смачна великодня мішанина. Якщо ви робите схожу, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так як все розкладено шарами, кожен бере смакувати все те, що є на тарілці. Така мішанина нікого не залишить осторонь. Це дуже смачно. Смакуємо ми разом зі свіжою пасочкою. Якщо вам не вистачає хрону, хто полюбляє більше гостроти, обов'язково перегляньте відео на нашому каналі традиційної міцної закуски «Хрін з яйцями». А тепер переходимо до теплої мішанини. Тож, прийшовши з церкви, усе м'ясне нарізаємо на шматочки. На велику сковорідку відправляємо шматок масла сто грам. Чекаємо, поки воно розігріється. І на перший шар викладаємо підчеревину або, можливо, кусочки вареного сала чи копченого, хто з чим ходив святити або хто що має.
Трішки підчеревину підсмажуємо. Перевертаємо на інший бік. А от домашній сир не слід сюди додавати. Він пустить сироватку і страва стане кисла. Нарізайте окремо. Далі починаємо додавати решту м'ясних виробів. Це у нас і шинка домашнього виробництва, домашня ковбаска гуцульська, приготовлена за справжнім рецептом, домашня рублена ковбаска, м'ясний хлібець. Всі ці відео ви можете знайти на нашому каналі. Обов'язково перейдіть та перегляньте. Думаю, що вам сподобається. Все це всього-навсього дві-три хвилинки підсмажуємо. Більше не потрібно, щоб запахи та аромати м'ясних виробів перемішалися. Далі додаємо яйця, нарізані навпіл. Тепер починаємо натирати хрін. Саме натираємо ножем, а не іншим способом. Цей рецепт нам порекомендувала пані Марія з Тернопільщини. На Франківщині так не готують. У нас роблять мішанину холодну за іншим способом. Тому цей рецепт незвичний і цікавий для нас. Додаємо холодець і все гарно перемішуємо. Буквально ще дві хвилини і все добре пропариться. Хрін наситить всі кусочки м'яса і яйця своїм ароматом та запахом. Накриваємо кришкою. Всі ці смаки дуже вдало поєднуються між собою. Одним з великих мінусів цієї страви є те, що на кухні створився такий аромат, що можна втратити свідомість, тому будьте обережні. Як бачите, все дуже гарно поєднується, нічого сильно підсмажувати не потрібно. При цьому холодець та масло пускає просто неймовірно смачний сік, який обволікає кожен шматок м'яса та яєць. В такому випадку яйця ніколи не будуть прісними чи сухими, а досить смачними. Викладаємо на тарілку. Виникає питання, навіщо все це розігрівати? Погода на Великдень не завжди сонячна, а подекуди і сніг лежить, і рано вранці люди йшли на святкову службу, яка тривала більше ніж три години. Прийшовши до своїх домівок, кошики були досить холодними, і все, що було в них, було холодне. Люди саме таким способом намагалися зігрітися і розігрівали їжу. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Все буде Україна, мої дорогенькі!